Добрий день. Е, Зараз ми поговоримо про налаштування платіжних даних для юридичних осіб. Для цього, коли ви отримали доступ до вашого Google аккаунту, ми переходимо у розділ "Інструменти та налаштування". Це такий гайковий ключ. У розділі "Сплати" вибираємо налаштування платіжних даних. Натискаємо, переходимо до платіжних налаштувань. Тут вже за умовченням вибрана країна та вибрана валюта. Е, Для багатьох, хто може користувався вже до цього Google Ads, е, буде запропоновано вибрати е, існуючий платіжний профіль. Ви це можете зробити, але ми зараз будемо роздивлятися створення нового платіжного профілю. І так, в нас є декілька варіантів платежів. Для юридичних осіб ми рекомендуємо вибирати платежі по передплаті. Вказуємо мінімальну суму платежу двісті гривень. Можете і більше. Всі ці кошти, на ці кошти буде виставлений рахунок, який ви у подальшому будете сплачувати. Але у даному випадку двісті гривень – це мінімальна сума для того, щоб була можливість у Google Ads виставити вам рахунок. Потім <clears throat> у способі сплати є також два варіанти. Для юридичних осіб це тільки переказ коштів. У інформації про клієнта вже за умовченням йде юридична особа. У налоговій податковій інформації ми вибираємо з вами, вбиваємо код Є Д Р П У, статус платника, обов'язково номер телефону, найменування та адресу вашого підприємства. Рекомендуємо заповнювати це відповідно ваших документів, тому що у подальшому наступним кроком буде підтвердження ваших платіжних даних. Без цього Google Ads не дасть змоги або дасть вам відсрочку десь місяць на підтвердження цих даних. Після цього аккаунт буде заблоковано, і ви не зможете у подальшому його використовувати для реклами. Тому даний розділ просимо для, саме для юридичних осіб заповнювати відносно тієї інформації, яка є в ваших е, юридичних даних.
Обираєте найменування компанії, е, якщо потрібно, там ім'я директора, заповнюєте першу, другу сторінку адресу, е, місто, область, індекс. У розділі "Основний контакт" е, повинна бути вказана пошта власника платіжного аккаунту, номер телефону власника платіжного аккаунту та е, прізвище, ім'я по батькові е, власника платіжного аккаунту, який у подальшому ці дані е, саме з цієї пошти треба буде і продовжувати е, виконувати всі операції щодо підтвердження е, власності на даний аккаунт. Потім прописуєте поштову адресу. Е, Якщо вона співпадає з адресою, яка вказана е, вище у <clears throat> даних про юридичну особу, то ви просто ставите галочку, що вони співпадають. Якщо ні, то ви додатково вказуєте адресу для поштової е, отримання рахунків, які або документів, які Ads вам буде надавати. Після цього ви натискаєте "Я приймаю умови використання Google Ads", нажимаєте "Відправити", і ваш платіжний профіль буде вдало зареєстрований. Дякуємо за увагу. На все добре.